Так.
Оце серце.
Да. Колись діяла газова піч, двохповерхова, можна всередину зайти, це ми так вже для екскурсії зробили. Так що. Там навіть вон дівчата поставили, типу, що випікати можна. В принципі, вона діюча. Підключай газ і вперед. Тільки якщо ми його включимо, то ми вилетимо трубу одразу. Ціна буде. Ціна ж для підприємства на газ не така, як для населення. І сам тут давно вже не ходив.
І яка тут максимальна температура?
Ой, ви як фахівець повинні знати.
Ви не знаєте. А це звідси? А там звідси горіло, так? Да?
Да.
Під низом там.
Да. І далі он другий поверх там теж пішов.
Угу. І такі речі тут тоді.
Можна випалювати.
А, там ще другий поверх.
А що, а що не ти ж не
А, воно. Та я забув.
Коли це було, да?
Я був у ній, я просто забув реально.
Коли це було?
Ми тут бігали постійно по цим. Ми ж, ну, навпростець там гуртожиток ходили.
Ну да.
Так, а подождіть, майстерня десь там знаходиться, да? Чи як? Ну, так.
Гончарка.
Ну так. Да.
Ось.
А, і тут вона працює діюча.
Да. Ну, так. Вона не працювала, ну, включати можна. Ми зараз відновлюємо. Дядьки мені підключають батареї. Оце другий поверх вже ось печі. Це другий шар рубероїду на кришу тут треба зробити, бо текло.
Ага. Ага.
Текло було. Це і ну, все. Другий шар осталось положити.
Один положили, так? Да?
Один положив, тепер другий. Ізоляцію положив, тепер поверхневий.
Ну, це саме головне, відведете вологу звідси, і воно буде працювати.
Да.
Клас. А цього хлопця я пам'ятаю.
Да.
Ну, якось щось мені він запам'ятався.
Був.
Це із гіпсомодельних кабінетів.
Да. Це не дію, там три осталося діючих.
А, ще є, да?
Та зараз глянемо. Якщо ключ підходить,
Ні, ну тут так свіженько, затишно, ну, прикольне приміщення.
трошки прибрати, хлам цей убрати.
Отам стояла раковина, в якій ми постійно набирали воду, а через це вікно виливали.
Да, ну воно. Ну, треба зробити, ми це в планах. Ми не знаю, чи в цьому році до ось до першого вересня зробимо. Наступний точно. Ми воду ось раковина тут же була десь.
Угу.
Оце.